Доброго дня! Продовжую огляди автосалону електромобілів міста Київ, Вольт Парк, вулиця Павла Усенка, 8. Сьогодні вже знімав, що у нас є на майданчику, то що не входить в салон, і зараз показую вам в салоні. На цьому відео є мої контакти, ви можете звернутися для тест-драйва, записатися або зробіть якісь консультації, там набирайте, радісно відповім. Ось буквально приїхала цікавезна така машинка BMW iX1 в сірому кольорі. Ще не показував вам його, бо не було. Машинка на 500 кілометрів. Я окремо зніму ще відео по ній. А зараз в рамках огляду не буду затримуватися довго. Скажу, 31 тисяча умовних одиниць, повний привод, 23 рік, там щось 1000 пробігу. Це авто з виставки з салону. Audi, повноприводна максимальна комплектація. Зараз акційна ціна. Для підписників ще знижечка буде. Авто на повному приводі, нагадую, 85 кВт батарейка, Audi Q4 в максимальній комплектації. В такому цікавому стальному сіро-блакитному кольорі. Це у нас офіційні машинки по SKYWELL, вже розповідав вам, багато роликів знімав. На цьому тижні поїхали три машинки, але ще є наявність, є ще акційні машини. Бачите, у нас тут по машинках 7 років гарантії, 150 тисяч пробігу, можна навіть розтермінування зробити. Це саме по SKYWELL, щоб ви не питали мені по інших машинках, бо ми офіціальні представники тільки по SKYWELL. І з того відео, з того разу, багато дуже запитань було стосовно трейдину, стосовно дофінансування. 1,5% ми можемо дофінансовувати. Якщо якісь гроші вам не вистачає для купівлі вашого авто, то можна за 1,5% в місяць в гривні. Є така програма, дофінансовується ваша покупка. Так що, кому цікаво, або пишіть в коментарях, або набирайте, або пишіть в вайбері, в телеграмі, тут на цьому номері, який я вам в додатку напишу. В коментарях все є, можете туди писати, або набирайте. Mercedes EQC 400, матова захисна плівочка, AMG пакетик, цінник там 30 тисяч умовних одиниць. По SKYWELL, ви знаєте, від 25 до 27 500. Цінник SKYWELL від 72 до 86 батарейка. Тут у нас BMW, господі, Volkswagen ID4, це з пробігом машинка за 30 500. Ми новую видавали, нам привезли її на трейдин обратно, замовили іншу машинку.
Це повністю новенький, повноприводний ID4, 36, ну, 36 500 можна зробити буде ціну. Для підписників ще можна щось поторгуватися, але не дуже вже. Так, це біла теж повний привод. Там в куточку стоїть комплектація Pro на моноприводі. Сірий цікавий колір, айдішки дуже личить в ньому. MNV, Honda. 20 500 машинка поїде в білому кольорі, новеньке авто. 59 кВт батарейка, до 500 км їде, це вже рестайлова машинка. Оце про комплектація, моноприводна, максимальна версія на одному моторі. Такий дуже яркий синій колір, цікавий. Машинка за 29 999 поїде. Двохрічна гарантія. 20 колеса. Тут цікавий пакет, не бачите. Тут глянцевий, як в праймах. Тут додатково ще, бачите, додаткові всі підсвіточки, проекції, як в праймах. Дуже цікава комплектація. Так, тут у нас іде Mustang, Європа, CCS Combo 2 Port, цінник 30 тисяч умовних одиниць. Для підписників, ну, ви в курсі. До речі, вже там 550 відеооглядів на цьому каналі. І дякую вам велике за довіру. 2500 у нас вже в цьому каналі людей, які шукають собі електричку або просто цікавляться. Це дуже приємно, дякую вам велике. Це не величезна цифра, але для мене це, знаєте, <laughs> це для мене не мрія, підписники, але я дуже вдячний, що багато людей дивляться ці огляди. Да, Ліф 40 кВт. В біленькому кольорі, N-Connecta комплектація. Не за всі гроші, за 13 999. На вулиці ви бачили в огляді ще є чорна і сіра в технокомплектації. До речі, в кінці цього відео є перехід на огляд вуличної парковки. Ви можете дочекатися, натиснути і перейти, щоб не шукати його. І тут біленький SKYWELL. Є 72, є 86 кВт батарейка. Величезна машина, 4,9 метри. Це розмірами, ну, не знаю, з Хайлендера такого щось величезного. І ось в сірому кольорі, бачите, сіра-фіолетовий. Дуже цікавий колір. Із акційних машин це одна сіра така залишилась. На 86-й батарейки, до речі. Дуже, дуже, дуже мало таких по наявності машинок. Вообще сірих нема. А 86-х є, здається, ще біла і чорна. І он навіть на постері, бачите, така машина в такому ж кольорі.
Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, тим більше, що до кінця року пан Гетьманцев вже підтвердив, що все, продовження пільги не буде. І з нового року буде ПДВ, мита і пенсійний буде при оформленні при першій постановці на облік. Я нікого не стращаю, я просто попереджаю, що зараз до вересня треба придбати, тому що з вересня все, що є по наявності, будуть розбирати, тому що привезти під замовлення вже можна не встигнути. І тоді наявність буде закінчуватися прямо, прямо, прямо аж бігом. Так що цінники теж підуть, ви ж розумієте. Якщо буде зайвий попит, то і у кого ще залишиться, той буде трошечки дорожче ставити ціну. Тим більше, якщо по європейських машинах, ви ж бачите, що з євро твориться. До 1,2 піднімається вже, 1,8, 1,9 бачив. Так що тако, гарного дня, бережіть себе. На цьому відео є мій контакт. Максим мене звуть, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.